Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox режимчик про тун-тун-тун-тун-тун Сахура разом з Денчиком.
Дімончик, ти неправильно сказав. Треба казати тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур.
Як?
Отак от, поняв?
А я думав тун-тун-тун-тун-тун Сахур. Іменно так.
<laughs> Це просто жах, чуваче. А що це взагалі робити, я не пойму.
А я поки що сам не вдупляю, пацан.
Дивись, ми зайшли.
Ми ось просто поки що зайняли тайкон, поняв, купили ось дропери, чуть не сказав доплери, поняв.
Ага.
І все, і далі прокачуємося.
Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Я їх спамлю, чуваче. В мене вже багато цих.
А я відкрив якийсь кейс, поняв?
На них можна клікати.
Мені випав Earth Day Summoning Horn.
Де ти його взяв?
Мені якийсь.
А де ти відкрив цей кейс?
А просто ви. Обалдеть. А просто, коротше, з неба падає, поняв, такі типу коробки. І там всякі штуки можуть випасти.
Ні. Прикол. Я би теж хотів би забрати би таку халяву, але щось нема.
Да. Ну. Мені просто видно так пощастило. А вони одно по мапі розкидані, поняв?
Тобі останнім часом дуже багато часу. О, я бачу, воно на центрі прям є коробка. Але й пацан стирив.
Да, пацан, тут, ну, не так все просто буде, як ти хотів.
Ой. Опа.
Поняв?
Так, пацан, ти там собі тунь-тунь-тунь-тунь-тунь, а я ось сюди ще заберу коробку.
А я, да. Яку коробку?
Залутаю відразу, чуваче. Бемс.
Яку коробку?
А, поняв.
І що, і що?
Міг би і не бігти, в принципі, 150 баксів.
<laughs> Ти, походу, просто чисто з грошима відкрив, поняв?
Ну, забрав якусь, підібрав, я там знаю. Ну, якась коробка лежала зелена, з зеленим баксом намальованим. Та й забрав, що? А що мені?
Ну, бо там, де намальований пістолет, там прям іменно бабло падає, поняв? У, автоколектор за 3 робокси, я куплю, пацан.
Прям конкретно, так?
У мене, правда, не так багато робоксів, але автоколектор я б оце підібрав би.
Що?
Все, щоб мені зразу гроші падали в карман. Арасіом.
Ні.
X2 кеш 25 робоксів, пацан, до речі, поняв?
Ти донатор.
Мені, до речі, підписник ось допомагає, поняв, спамить оцих пацанів.
Тун-тун-тун-тун-тун. А, клікає тобі?
Да. Обалдеть, да?
Я тебе можу якось пограбувати, ні?
Пацан, у нас тайкон парний.
Так, Дімончик, покемончик, не знаю, як ти, але я сама бистра рука на Дикому Западі, я клікаю прям. У мене буде зараз овер багато грошей, да.
Да?
Так що ти мені теж поможи.
А я думав, це ти автоклікера включив, пацан. <laughs> В смислі, поможи.
Ні.
<laughs>
А що ти слухай?
Да, я чую. <laughs> Я чую.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
<laughs> Оце наскільки я швидкий пацан.
Це жесть. Як же ж він клікає?
Я наклікав штуку 100 баксів, чуваче. Я щас прокачаю собі ще бемс один дропер. Всьо, пацан.
Let's go.
Я мільйонер.
А я купляю собі вже другий апгрейдер, поняв? Що можна капсуль якийсь дров.
В смислі? Ого!
Ага, ти думав.
Пацан, давай базу прокачуй, чуєш?
Чуєш? Ти ж тільки що казав, що я твій ворог, ні?
В смислі, ворог, це фарни тайкон. О, кстати, біля мене гроші валяються, чувак, диви.
Диви, як він уже заговорив, ти поняв?
Диви, бемс?
І що там, скільки?
А що так мало дало вообще? 150 баксів.
150, ну тако, да. Не сильно прям.
Вообще, наче кіт наплакав, поняв?
<gasps> Екстра дропер 8 робуксів, пацан. Купить.
Пацан, тебе скамлять. <laughs>
Та все, все, 250 баксів в секунду, поки самий дорогий дає плюс 20. А, він уже не дає 250.
Реально?
То, походу, мене обман. Хоча, з нього падає зразу по 3 сахура оцих, поняв?
Типа жорстких чи як?
Ну.
Чи самих звичайних?
Вообще, типу, насправді це не так і погано. Ну, в мене зараз по 53, 50, ось 62, даже 65, 70.
Тюнь-тюнь.
А, бо мені вже клікають. Ну, я прям фармлю багато. Прям реально багато.
Та я вірю, пацан. Я вірю.
Дам? Правильно. Мені треба вірити. Я ж не брехун. <laughs> Ладно, так і вже і буде. Куплю нам ці прокачки, поняв. Стіни туди-сюди. Але тільки це на мою сторону буде, поняв? Ага, пацани, срочно помагайте Чуєш, а не цей.
<laughs>
Не чити.
А що?
<laughs> Не переманюй, не переманюй.
Чуєш? Ти, значить, сидиш донатиш, да? А я не можу так, знаєш, ну, типу, злайфхачити, ні?
А чо ти собі не купляєш? Тебе ти можеш купити.
Диви, тобі знову пацан клікає. У мене грошей нема.
А диви, а що це за стіна? Ти можеш її пройти? А ну попробуй.
Не знаю.
Ось, диви.
Це було б.
Якась червона штука.
О, диви.
Попробуй пройти. Попробуй пройти.
Бем. Пройшов.
Проходиш. А чого воно тепер таке світиться?
<laughs>
Щось таке якесь дивне.
Я би ось, знаєш, що зробив би?
А.
Я би двері би поставив би. А то в нас проходний двір вообще, диви.
Дам.
Оп.
Нормально, нормально. То мої ці працівники, пацан, то нормально.
Красота.
Я даже трошечки тут годен зачитерити отако, бем.
А.
<laughs> Скільки він дає? 250 показує поки, а ну. 150. О, ну нормально, в принципі.
Що ти вже там купив, га?
Нічого, нічого. Що там нормально?
Донатір ти смердячий.
Та чого зразу обзивайся, е?
Ого, в тебе база прокачалася.
<laughs> Я тут трошечки цей во, лайфхаки, поняв, знайшов.
Лайфхак. Опа.
Лайфхак.
А мені грошей не хватає, йо-моє.
У мене тако. У мене, типу, прям нормально все, поняв. Я даже годен реально підприйти, отако купити цей двері, ось доріжки.
Я понял. Ти взагалі бізнесмен, чуєш? Тебе грошей кури не клюють, чув таке колись?
Ну. Ну. Диви, в мене і меч появився. Даже. А це що таке? Ану. А, це якась пікавка, чу? Ану. І що це?
Ого, стріляєш чимось.
А воно нічого не. Воно нічого. А, ні, робе. Просто я те дамажить не можу, поняв?
А, бо ми ж в команді, типа, як не як.
Да. <laughs> Ну просто в багатьох режимах ти дамажиш, а тут ні.
Так, бемс.
Можу.
У мене є двушечка, пацан.
О, пацан, я статую свою купив, диви. Тут ще один Дімич, поняв?
Де?
Роби фотку, завтра будеш хвалитися в школі. <laughs>
Поняв?
Що ти там зробив?
Ось тако підходжу.
Та ну не це. <laughs> Це вообще.
Так, що я можу взагалі купити? Ось що, бемс, другий поверх. А, він тебе. Тобто поки я поставив, тут в пацана вже full дропери.
А, поняв? <laughs>
Просто.
Ну. У мене тут вообще прям все тако файно. Я ось собі ще цих штук понакупляв. Гірчики, поняв? О, у мене якийсь посох є, кстати, що він робить? Ану.
Так, давай-ка.
<gasps> Ой-ой. А я нам тут цей зробив.
А в мене щось поламався режим.
Клумбу.
А, нормально.
Диви, диви, зверху, диви.
О, я бачу.
<laughs> Це. А я не можу вийти з нього, пацан.
Просто пацан зробив города.
О, все, хух.
<laughs> Підписник пише, де зарплата? Сидить мені клікає.
Ой.
Бемс, розсипався.
Розсипався. Це я по ньому стрельнув свого бластера, поняв?
А дай мені такого, де ти взяв?
А зверху мене візьми.
Ану, ану, ану. Бемс, бемс. Так, де там твій працівник?
Не знаю.
Був пацан, нема пацана.
<laughs> Він просто реально з одної плюхи вмирає, обалдеть, це що таке?
<laughs> Чуєш? А в мене є план. Давай підемо всіх булити з цієї пушки.
Давай. Я тут даже, поняв, не буду спорить. Я би пішов, почав булить.
Ось що, диви, біжить пацан. Пиу.
А ну, пішли шукати цих пацанів.
Розсипався. Все, дивися, біжить пацан. Бачиш?
Ну це ж якраз той, що мені клацав, поняв?
Диви. Пиу.
<laughs> Обалдеть.
О, пацан, диви, тут база відкрита.
А, да.
Ошибка новачка.
Бачу.
Пиу. О, закрив.
О, закрили.
Прокачав.
А тут якась зелена, типу, кнопка, диви, чи що це таке?
А, цікаво?
Ой.
Дімон, хочеш покажу?
А чо я помер? Я просто стояв, стояв і помер. Жесть. Ладно, піду, прокачаю всяких штук.
Я розсипався.
Куплю ось собі ще один дропер.
<laughs> Я твого працівника знов шотнув.
Кого шотнув?
<laughs> Працівника твого, який працював в тебе.
<laughs> Булиш його, да?
Да.
Фу, який ти. А от мені цікаво, якщо оцей посох, він робить клітку, то він робить клітку як? А ну. Ой. Не те? А, ні, він робить клітку навколо мене. І я не можу з нею вийти, ще й в чому прикол?
А в чому тоді смисл цієї клітки?
Лабуда. Я даже не знаю. Я думав, може я буду закривати, типу, ну, когось? Поняв?
Угу.
А так я по факту закриваю себе.
<laughs> Чувак біг з автоматом, поняв? Ти як нас бластер, тільки автомат. Я його шотнув з пістолета.
Ага. <laughs>
Вообще начхати, є в нього той автомат, немає.
Ну. От коли в тебе є робукси, то в тебе є, пацан, вообще все. Є влада, поняв, є бластери, все, що хочеш.
О, диви, Дімон, іди сюди. Ходи до мене.
Де? Куда? Ага.
Диви. Давай, а все, мішень.
А ти там прям вообще сніпер, да?
О, убив.
Ну вони розсипаються, <laughs> звісно, крепко. <laughs>
<laughs> Тобі не кажеться, що це занадто імбово, як будто би для самого початкового бластера.
Ну оцей, да, от він прям такий жорсткий. О, він ще й об свої двері вмер.
Чувак розсипався. Де прикол? Пиу!
Куда?
Розсипався. А он у ту хату.
Да? О, воно йде, пацан, убив його.
Але бачиш, я біг, дивися.
<laughs>
Бем. <laughs>
Нормально.
Так, пішов я збирати кеш. 4000, пацан, у мене тут на базі.
Да.
Пеу, прокачуємо.
У мене вже 15, пацан, я відкрив третій поверх.
Робимо. Ой, пацан, я ще без вікон, без дверей.
Да, буває. <laughs>
Але в кайф не в тому, в кайф, що в мене є крутий бластер, яким можна піти пострілятись. Пішли за мною.
Да? Скажи круто, коли в тебе друг багатий, да?
Диви, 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 диви. Там воно наполовину бази не зроблено.
А я пацана хочу розбити там сусідів, поняв? Ну я не можу попасти по ньому.
Ходи до мене.
О, попав, походу.
О, диви. Ха-ха, зайшли пацани тільки. Давай не давати їм, <laughs> не давати на базу зарягати собі, диви.
<laughs>
Беу.
Нормально, нормально. Я помагаю, якщо що.
А отако?
Опа.
А вони вибігають з цієї штуки.
А отако і закрився сам, пацан. Хорош. <laughs> Ти прям геній.
Еу? А чого я не помер, не поняв. Він меч якийсь взяв.
Откуда в нього меч? Може, він купив за робокси?
Не знаю, але я ще уб'ю його.
Ну я тако, типу, поняв, настрілюю, але я не попадаю.
Мені кажеться, аби я був проти тебе, чувач, я тебе наказав без цього бластера.
Да? Пацан, ти б його не відкрив би.
Еу?
<laughs>
<laughs> Ну, дуже можливо.
Ну.
Даний варіант упускати ми також не будемо.
У мене вже зато є купа грошей, і я купив уже третій конвеєр і навіть дропер до нього. Скільки він дає? Плюс 45, нормально.
О, пацан. А знаєш, що мені випало? Диви.
А, так от така штука і мені випала, пацан. А, я теж, кстати, падаю від цього штуки цей.
Да?
Да, диви.
А я тебе вб'ю щас.
Пацан! Ти мене. О, ні, реально воно вбиває.
<laughs> Просто на easy.
Що це? Що це за прикол?
Наказав.
Бластер не вбиває, зато ця штука, вона дамажить, жесть.
Наказаний.
А ну піду і я собі таке не.
Дімончик, come to me.
Ні, не буду.
Come to me, my friend.
Не буду.
Іди, будем дружити з тобою.
Я з тобою не дружу, ні. Гуляй.
Ходи до мене, братуха.
Ні, не хочу, не хочу.
Іди.
Не хочу.
Я тобі щось покажу прикольне.
Ні, мені не цікаво. Мені не цікаво.
Ти ж розумієш, я рано чи пізно тебе все одно дожену, і ти по-любому впадеш.
Ні. Ні.
А, в неї reload довгий, чу.
А ти думав? <laughs> Та ні, цією штукою скільки хоч стріляй, не буде.
А, тако? О, поняв.
Ага. <laughs> Каже, а отако. І закрив себе. <laughs>
В неї реально все, вона не работає. Вона поламалась.
А я, до речі, самий багатий плеєр на сервері, ти бачиш? Ти поняв?
А, да. Прикол, типа 300 на 1000.
Прикол. Піду куплю собі цього штук прикольних.
Понимаю. А я думаю, ти зараз кажеш, піду собі куплю 10-й поверх.
<laughs> Ні, ну я хотів би, звісно, ну що ж робить, поки не можу.
Так, а що я можу купити? Дропери можу купити. А, ну, ненадовго. Дімон! Тут на мене! Мене вбили.
Да? Як шкода. Що ж робіть?
Я щас свого хорошого друга заберу ганчики. Бем-бем-бем. Де цей крисьониш? А, ось ти, да?
<laughs> Каже, Все, він втік.
Іди сюди. Тік дивися.
А ти потому що двері відкрив, пацан, поняв?
Що він тебе зарізав, ні?
Ні, він мене не трогає. О.
Ха-ха, розсипав нуба.
<laughs> Поняв.
Нубасика, балабасика розсипав.
А я ще одного дропера купив. У мене вже три дропера на третьому поверсі, ти поняв?
Так, о, пацан. Диви, що я в центрі бачу.
А,
Іди, іди, я тобі оставлю.
Та я тобі не вірю, ти прямо перед моїм носом його забереш.
Ні, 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 чесно даю.
Да?
Ну тут пацан вже біжить, придеться забрати.
Ага. Пацан біжить, каже. Він вообще в другу сторону біг, каже, тут пацан біжить.
<laughs> А ну, що випало? О, якісь.
Що це? Кіхті? А ну попробуй, ось справа від тебе там пацан. Справа, справа.
А тут ось два пацана вже є.
Ззаді справа. А, бачу.
Оп. А, то вони вообще.
Так вони нубські, вони не дамажать.
Ще нубські, как будто би отако проще, ні?
Ну. <laughs>
<laughs> Або. Щас.
Так то вообще easy.
Тако береш, стріляєш і рано чи пізно ти по-любому попадеш.
Да? Тебе щось бачу, поки погано виходить, ні?
Да. А я просто.
О.
Опа, отако, я целився.
Попав. Хорош.
Ось біжить R15. Пеу, пеу.
І халепа.
Просипався. Я пацана перевернув. <laughs>
Да, вони, кстати, буває, то помирають від цього бластера, то, типу, перевертаються. І в чому прикол, я так і не поняв.
А там damage просто, ну, буває, не проходить до кінця, поняв? І воно його просто бере, як будто би перевертає.
Угу. Мені не хватає ось трошки буквально. Я купляю дропер 15, поняв? Бем. Плюс 30.
Пацан, ти хочеш мені задонатити?
160. <laughs> Ні, я не хочу.
Я би теж без кайфом би поставив там 10-й поверх, поняв.
Пацан, я тобі вірю.
Там не знаю. Я би щось би собі таке поставив би круте.
Да?
Да.
А так тільки в мене круте виходить, да?
Ну, получається.
<laughs> Я, до речі, кстати, не бачу нашої команди.
<laughs>
Типу, в цьому, в списку гравців, поняв?
Опа.
Яка у нього сокира, да? А якщо отак?
О, кейс! Дімон, Дімон, іди кейс забери!
Да? Давай попробуємо.
Давай, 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 давай.
Може, впаде щось круте, прикинь.
О, а там далі ще два кейса є. Я за ним пішов. <laughs>
Давай. Мені випало Blue Steel. А, мені такі самі ці випали штуки, як тобі були падали, поняв?
По кіхті.
Да. Лабуда.
Так, я це відкриваю. Пеу.
Дай, дай, дай мені, дай мені, дай мені.
О. Даю, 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 даю. Пеу.
Бем.
Я тебе захищаю.
А ну, skip. Lightning Orb мені дали. Це що таке? Ой.
Чупа-чуп.
А воно мене.
Ну.
Воно біля мене крутиться, ти поняв?
А ну, вона буде мене замажити, ну цікаво.
А щас воно на релоуді, я просто поміняв його, поняв, та й. А ну.
Диви. Пеу. Переверну пацана.
<laughs> Обалдеть, він крутиться. Пацан, походу, з нас погані снайпери.
<laughs> Пішли.
<laughs>
Пішли їх лупцювати.
Диви, ану, попробуй, попробуй, попробуй.
А як він заліз так? Я не можу. О.
Дамажить тебе оця штука, ні?
О!
О, б'є.
А що ти помер?
Мене убили. Мене убив хтось, не знаю.
А, і всі пушки наші пропали.
Да. Обалдеть, піду куплю ще пушки тільки на третьому поверсі, поняв? А ну, опа.
О, я це жду.
Gear Pass ось. Це що таке? Weapon Giver 5. А ну. <gasps> Це що таке?
Що там щось прикольне?
Ой, що це таке?
А що за. Ти мене заморозив, пацан!
А в мене якось камера даже забагалась, поняв? О.
Да-да-да, ти багаєш, по-перше, камеру, ти всіх морозиш. Ну це прям цікаво.
Ай, вони ще й походу дамажаться, поняв?
Диви, отако.
А в мене ні, в мене все нормально. Ой, мене зато пролагало.
А чо ти мене задамажив?
Я не знаю. Прикол якийсь.
А є тут ще?
<laughs> Хочеш прикол?
А.
Ти береш, морозиш тіпів, достаєш бластера і просто сплюхшотаєш.
<laughs> Ну це, до речі, прикольна комбінація виходить.
Диви, показую, чуваче.
Щас, щас, щас. Щас, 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 покажи, покажи, подожди. Дивлюсь, дивлюсь.
Дивися, ось біжить чувак на базу, бачиш?
Ага, бем.
І вбивай бластером.
Бем.
Всьо. О!
<laughs> Прикол.
Ого!
О, це що таке?
Ти що, пацан, в себе повірив?
Ой-ой.
Пив?
Пив.
Пив?
<laughs> Пив. Прикол. Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Як ми вияснили, знову робукси рулять. Просто жесть як. Мене дамажить оця штука, якісь ці блискавки.
<laughs>
Підписуйтесь на канали, ставте вподобайдени. Всім до зустрічі, всім пока-пока. <laughs>
Пока-пока!